Карпати стають дедалі популярнішим місцем відпочинку, втім тут і досі залишається багато маловідомих місцин, які не поступаються головним родзинкам краю. Так, неподалік Синевирського розташоване ще одне високогірне дике озеро. Важкодоступне та приховане за стіною ялинового лісу, про нього знають тільки затяті туристи, які втомилися від гамору та хочуть насолодитися справді незайманою природою.
Туристів більш приваблює Дике озеро, тому що воно дійсно дике, мало людей, мало туристів, дуже мало хто про нього поки, поки що знає. Тут збереглася первісна природа, яка була століттями назад.
Дикі, автентичні Карпати, такі прадавні, правічні. Можна там походити навіть, де ще не ступала нога людини. Ми любимо ходити навіть не обов'язково по маркуванню, а йдемо навіть зрізаючи шляхи. Так не вистачає нам природи.
Розташоване на майже кілометровій висоті, озірце ховається поміж ялинами на площі менше гектара. Утворене природнім завалом живиться виключно ґрунтовими водами. В найглибшому місці сягає двадцяти восьми метрів.
Озерце так забувалося, забувалося, потім зараз почали його як, ну, розкручувати, і вже більше туристів кожним роком бачимо, що туристів більше і більше приходить іменно на озерце. А тут чисто так дика природа, як воно природа створила, тут нічого не.
Територія довкола облаштована пірсами, звідки добре видно плавучий острів із моху. З кожним роком сфагнум розростається, перетворюючи озеро на верхнє болото. Сюди приїздять науковці з усього світу, аби спостерігати цей унікальний процес.
Це плавучий мох. І зараз науковці багато їздять сюди до нас з Києва, з інших установ наукових, досліджують, що це так відбувається, що йде постепенне заболочення озера.
Цей природній феномен, що є посеред озера такий, скажімо, як острівець з чи трави, чи листя, чи незрозуміло, що це, і воно і не тоне, і там і дерева ростуть, і чому воно там є. Ну, нам місцеві просто розказували, що ну, феномен цей не можуть пояснити досі.
Тиша, незайманість природи та малолюдність приваблює сюди тисячі туристів. Маршрут промаркований і бере свій початок від музею лісосплаву та пролягає, і це мало хто афішує, вздовж найдовшого ялинового тунелю.
Через максимум п'ять років ялина зростеться гілками. Тоді дорога до озірця перетвориться на справжній тунель протяжністю два кілометри. Лісовою дорогою зараз майже не їздить транспорт, втім раніше саме лісовози сформували арочний отвір. Молоді ялини ростуть досить щільно, утворюючи стіну з живоплоту. Тож два маршрутних кілометри з п'яти – це подорож закритим зеленим коридором.
Це е, смерека самосів. Це підраз сам насіявся, ялина посіялася. Постоянно дорога, вона виростає, потім буде зімкнутість крон вверху. І виходить як ялиновий тунель. До, Синевир, до цього, до Дикого озера буде ялиновий тунель.
Українського туриста все частіше приваблюють маловідомі об'єкти. І ялиновий тунель та озірце – це саме те, чого не побачиш ніде, крім Закарпатської Міжгірщини.